Біблійна інтеграція до уроку біології на тему «Порушення в роботі нервової системи та їх профілактика». Сьогодні багато людей страждають від порушень у роботі нервової системи, що може спричиняти серйозні проблеми і збої зі здоров'ям. Стрес, перевтома, неправильний спосіб життя, а також генетичні порушення можуть впливати на функціонування цієї життєво важливої системи. Бог дав людині не тільки дивовижний механізм нервової регуляції, але й мудрість для того, щоб досліджувати причини цих хвороб, шукати шляхи їхнього лікування та піклуватися про своє здоров'я. Який був задум Бога щодо нервової системи людини? Бог створив організм людини досконалим, до якого входить нервова система, яка керує всіма процесами в організмі. Нервова система забезпечує мислення, емоції, пам'ять, рухи та взаємодію з навколишнім світом. Як сказано в Псалмі 138, «Я прославлятиму тебе, бо я дивно створений». Як був спотворений Божий задум через людський гріх? Після гріхопадіння світ зазнав кардинальних змін. Гріх перших людей не лише вплинув на свої стосунки з Богом, але й призвів до руйнування гармонії в усьому творінні. Новий стан людства вплинув і на фізичне здоров'я, в тому числі і на роботу нервової системи. Саме вона піддається постійному навантаженню через стрес, страхи і тривожність. Людина, відірвана від Бога, часто намагається знайти задоволення та спокій у гріховних речах – алкоголі, наркотиках, нездорових звичках, перевантаженому темпі життя. Хронічний стрес, викликаний турботами цього світу, завдає шкоді нервовій системі. Що очікує від нас Бог? Попри те, що гріхопадіння принесло хвороби і розлади нервової системи, Бог не залишив людину без надії. Він не лише вказав на проблему, а й дав шлях до відновлення. Його план включає як духовне, так і фізичне відновлення. Господь створив наше тіло з досконалим механізмом, який здатне відновлюватися, якщо ми правильно за ним доглядаємо. Це означає, що ми відповідальні за наше здоров'я. Якщо ми нехтуємо відпочинком, правильним харчуванням, перевантажуємо себе стресом або не звертаємось за допомогою до лікаря, коли це необхідно, ми не виконуємо Божий задум. Бог закликає нас уникати того, що може зруйнувати наше фізичне і духовне здоров'я.
Як отримані знання спонукають нас до добрих справ у цій сфері діяльності? Бог закликає нас не тільки дбати про своє здоров'я, а й використовувати знання для допомоги іншим. Коли ми підтримуємо наше фізичне і психічне здоров'я, то маємо більше сил для служіння, чи то в сім'ї, чи в церкві, чи серед друзів. Якщо нервова система людини виснажена, вона не може повноцінно допомагати іншим. Багато людей страждають на депресію, тривожність, неврози, і часто вони стикаються з нерозумінням. Знання про нервову систему допомагають нам проявити більше співчуття, підтримувати таких людей і словом, і ділом. Таким чином, ми побачили, що наші знання про нервову систему і захворювання ці мають практичне значення. Вони допомагають нам не тільки дбати про себе, а й служити іншим.